Як тебе звати?
Давід.
Давід? Тарас. Все, будемо знайомі. Поїхали глушити рибу поплавочними вудочками.
Зараз візьму.
Так, дивись, зараз ми пройдемось. Там є дуже класне місце, якщо воно вільне.
Ходи.
Якщо ні, то там є запасні другі місця. Ну, тут така невеличка затока йде отут з цього озера, рукав туди далі.
Ага.
В кущі. Тут може теж, до речі, риба бути. Так, у нас три поплавчанки. Давид вибере, яку він захоче. Дві 4-метрові. Татові дамо 5-метрову. Тато самий вищий у нас. Да? <laughs> О. І зараз будемо робити ще саму оснастку. О, друзі, я собі зняв з велосипеда, у мене все. Треба в машину кинув, поїхав на рибу.
Угу.
Треба на велосипед, треба руками пішов. Тут є все необхідне для того, щоб зробити, вижити, скажімо так, рік на риболовлі.
Ого, там поплавків.
Так, вибирай собі поплавок, який тобі подобається. Зараз будемо тобі робити вудочку. І будемо
Може, зразу попшикаємось?
дати свій, чи ти своїм будеш?
Ну давай я своїм спробую.
Я хочу отаку.
От мене бач, дивись який. Це такий.
Ну, мені можна, мабуть, і твоїм, а малого я. А ну давай, встань.
Ну так. Да. Бо поїдять, то потім чешеться 2 дні. Зробив собі
А ну, вийми ногу.
Ого.
Попшикаємо на ногу.
це насадки. Будемо ловити, значить, дивись, що я взяв.
Ну.
Тут є у нас черв'як, опариш.
Одягай.
Черв'ячки?
Знаєш, таке опариш?
Ні.
Це от коли в майбутньому буде муха з нього. Ото маленька муха, вона ще в яйці такому, от, як черв'ячок.
Понятно.
Потім у нас є свіжа кукурудза, прямо тільки що зварив. Бондюелька. Є штучні такі от пуфіки і перлова каша розпарена. Будемо зараз пробувати. Тато буде на одне ловити, я на друге, а ти на третє.
Закрий очі. Закрий очі.
Я подумаю, яка це легша, певно, що я тобі дам Давиду цю. Вона прикольна. Найдемо оснастку. Ти поплавок собі вибрав?
Угу.
Який ти поплавок хочеш? Давай я тобі відкрию. Маленький цей.
Угу.
Зараз він, по-моєму, навіть вже готовий. Да, тут вже готова оснастка. Щоб воно висіло і болталося. Мінімум два.
А, отак, да?
Зараз покажу тобі, зараз секунду я вчіплю заодно вже Давіду.
Мінімум два.
Да. Ну, кажуть, що треба три, бо два ніби закручують жилку, ну то брехня.
Так, у Давида маленький гачок. Це він був у мене на манку, бачиш? Але він дуже хороший. Зараз я тобі на нього надіну. Що тобі надіти? Можна кашку.
Черв'ячка.
Черв'ячка. Давай я тобі надіну поки що опариша, а потім я тобі поміняю гачок, бо тут на черв'ячка буде маленький гачок. Бачиш?
Добре.
Отак червоний такий опариш. Так, раз. І ще один, щоб вони.
Ого, воно там якийсь так крутиться.
О, да, вони так крутяться, і рибка дивиться. Що вони крутяться, думає, о, щось смачне, зараз я його з'їм. Так, тримай.
Тримаю.
Так, тримай жилку.
Тримай леску, тільки дивись. Бо я тобі допоможу, ну.
Тримай оцю жилку. Закинеш чи тато тобі поможе закинути?
Дивись, синок. В одну руку береш вудочку, в другу бери леску, отак. Отак бери. До гачка не торкаєшся, підходиш, вставай <clears throat> впевнено, щоб ти стояв. Тепер дивись. Оце тобі треба вчасно відпустити. Коли вудочка піднімається вгору, тоді відпускаєш. Зрозумів? Відпускай.
О, можеш просто не тримати гачок, а так розгойдай її вудочкою.
Трошки, трошки. Ось дивись, підняли на себе, потім раз.
І все.
О!
Тут є спеціальна каша, тут макуха, перлова каша, пшоняна каша, горох. І ми зараз от сюди кинемо, куди ми закидаємо, нехай вона сюди припливе. Спочатку може бути багато маленької рибки, але потім, коли припливе велика, вона вижене маленьку. І маленька втіче, а ми будемо ловити тільки велику рибу.
Ану.
Вау, велика буде рибка.
Ну, треба почекати.
Постараємось її. Так.
Ого, які там куски.
О, все, можеш тягнути. Тягни, тягни, тягни. Опа, ти бачиш?
Фу.
Перша риба.
Сільоточка.
А ну тримай, я мамі сфоткаю.
<laughs> Сельодка, да.
Підніми, підніми, підніми. Тримай, тримай вудочку.
Зразу, блін.
Тримай вудочку.
Бачиш, як прикольно.
Тримаю.
Стій. Тримаєш вудочку? Мамі сфоткаю.
Да. Ну круто.
Тримай. Подивись на мене.
Головне, щоб не впало.
Подивись на мене.
Ну, позірувати ти вмієш.
Нормально.
В рибалці це саме основне.
Куди рибу?
Випускай. Ми будемо рибку всю випускати, хай вона живе, потім ще раз зловимо її. Акуратно зараз допомогти тобі зняти. Бачиш, я ж кажу, у мене там на пустий щось клювало, там багато такої рибки.
А ми потім її відпустимо.
Добрий.
Добрий день.
Ще якусь?
Та ми тільки, тільки прийшли на опариш. О, все, тягни. Опа. <laughs> Молодець, дивись. Сільотка яка, бачиш?
Тоді все.
Таких в банку засовують.
Папа, папа,
Ага, і котові.
Гарного вам
Дякую вам теж.
папа, папа, так ми точно забираємо все.
О.
Да, хоч забрати?
То вже бачиш.
Да. Ого, блін.
Тобі пленки не хватить мамі скидати фотографії.
А ну.
Тут багато такої буде.
Папа, папа, а це яка сільотка?
Це. А що це таке, Тарас, я навіть?
Нас кажуть синька, тюлька. Тюлька.
А, свинька.
Тюльку їв?
Чульк? Ні, не їв.
Це тюльку така от вона так виглядає.
Прикольно, чуль.
Її називають верховодка. От, вона вверху воді, вона ніколи не живе глибоко на дні, вона завжди під верхом плаває.
Так, ну можеш піднімати, пробуй.
О, ти що, молодець.
А, блін, на мене.
А.
Папа, папа, пап, пап, риба була.
Не бійся, вона не кусає.
Була, я бачу.
Була, ми зняли на відео. То рибалка таке буває. Так, давай я до тебе підтягну. Так.
Да, давай, я зніму.
Давай я витягну отак просто.
Давай витягни.
Ні, наоборот, сюди витягну. О.
Ну, точно тримай.
У мене ще моя бачу, в руках замотана.
Папа, пап, пап, ти все склей.
Так. Зараз, зараз, секунду, щоб я не зловився. Так.
Смоктала.
М?
Це коли я чіпляю два тягарця, то воно завжди путає. Все.
Що?
Все, давай я тобі, почекай, я тобі оновлю. Хоча тут так клює, що можеш на один ловити далі.
Да.
Закидай. Дивися, отам риба, дивись, ото бачиш, бульки йдуть. Це копається риба. Це може бути карась або линь. От туди треба закидати. Якщо ти бачиш десь бульки такі йдуть з води, то туди закидай вудочку.
Від іншої риби не буде? Карася були по дну, да?
А вони копаються часто.
Купай.
Ні.
Так, ну, копають яму там, в болоті шукають їду.
Копаються
О, кукурудзу.
на дні такі, типу, як можеш тягнути. Давай, підсікай.
Тягни. Опа, о, молодець. Ти що?
Молодець.
Зараз, зараз, секунду.
Не так просто.
Ну, ми в дитинстві наживляли як панчошка.
Вчись.
Отак хопа, натягнув і все. І ще спорили, залишати жало відкрите чи закривати. Там хтось казав, риба колиться, тікає. Але правильно отак от. Щоб він був такий кущом. Він тоді більш привабливий.
Дивись. Бач?
Скинь.
А має бути видно жало чи пофіг?
Все одно, ну, краще, щоб було видно.
Жало.
Риба, коли ковтає, вона його так бере повністю, поняв, захватує.
Тримай сама.
І все.
Давай, тут обережно.
Так, а я візьму кукурузу.
Агресивно?
Ну, я б сказав би активно, а не агресивно.
Якщо активно, піднімай. Пап, якщо активно, то піднімай.
Скажете вдома мамі, що приїхали не з рибалки, а з кльову. Клювало дуже сильно. Но риба була маленька.
Це, мабуть, буде окремий лікбез.
О, диви, диви, диви. Дивись.
Може якось її на берег?
О, він скидається зверху.
І так пройшла година риби. Ще скільки ми вже тут годину?
Десь 1,5 години, так? Да? Зловили коло 100 верховодок. Та зараз ще там, думаю, давай півгодини, минут 20, півгодини та їдемо. Давид, тобі сподобалась рибалка?
Угу.
Ти сьогодні зловив більше всіх риби.
Обережно, не це.
Давай я поможу. Оп, все. Згадав анекдот про батька і сина. Іде батько з сином. Син каже: тато, що це за ягоди на кущі? Це, синку, чорна смородина. Так а чого вона червона? Ну, бо вона ще зелена. В тебе.
А ну, чекай. Давай, тяни.
Оу,
Воно!
навчив рибу літати.
Випускаємо? А ну перевір.
Там малі.
Малюсенька, випускай. Добре, чекай. Будь готовий, приготуйся. Підсікай.
Ох, ти їй голову відірвав.
Ну, молодець, гарно підсікаєш.
<laughs> Чекай, чекай.
Риба. Риба є?
Підсікаєш гарно.
Ні, нема.
Як це риби нема?
Ти так підсікаєш, можна коропа витягнути, засікти.